Ой, сміються навіть путіністи. У мережі показали, як Кіркоров вирізав собі ребра, наростив собі м'язи преса та грудей за допомогою пластики.
Ну что, день третий.
Самый тяжелый.
Критический. Все болит. Но искусство требует жертв, деточка. Да, Тимур?
Конечно, пойдем.
Сьогодні поговоримо, як пропутінський співак став справжнім посміховиськом. А також гучна заява провідного латвійського актора, зірки радянського кіно Івара Калниньша. Дочекайтесь деталей за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі під цим відео і підписуйтесь на канал.
<laughs> Ну так, да. Я тоже гордый, подумаешь, Госкино, я должен что-то. Они миллионы зарабатывали, нам отбросили шуточные.
Чіта Дріта Маргаріта, естрадний російський співак Філіп Кіркоров, який підтримує путінський режим та кровопролитну війну РФ проти України, наростив собі м'язи преса та грудей, а також видалив ребра. Це все зробив за допомогою пластики, пишуть РосЗМІ. У мережі показали перші знімки артиста після операції, які викликали шквал глузувань з виконавця, що молодиться.
Так что ждите Филиппа Киркорова.
Посмотри, как у него.
О! Видите, вот недавно сделал операцию, уже танцует.
Моя профессия требует от меня того, чтобы я следил за своей формой. Ну, наверное, пришло время, так скажем, внести коррекции в свои формы, в фигуру и вообще внутреннее содержание, потому что, как ни странно, все еще у нас встречают по одежке, провожают по песням, да? <laughs> Вот, вот, вот.
Більшість людей почало помічати, що з головою щось не так, адже Кіркоров вийшов в лосинах, його за це також обсміяли і пригадують, як він лікувався в психіатричній лікарні у Ізраїлі. Українці ж почали залишати коментарі, що це все відплата за підтримку кровавого режиму. Нагадую, Кіркоров публічно підтримав агресію Кремля.
Нам сейчас как никогда важно сплотиться. Вместе мы огромная сила. Я держу путь в Крым. И даже жаль, что всего два концерта в Ялте и Феодосии. Я так хочу увидеть всех крымчан. Но особенно буду ждать всех наших героев. Я приглашаю на свои концерты раненых, наших военных, которые восстанавливают здоровье и в крымских госпиталях, и в санаториях.
Над Кіркоровим зараз публічно глузує навіть його колега Максим Галкін та інші колеги, які виїхали з Росії.
Мне кажется, если Филипп в прозрачных колготках появится на фронте, ну, перемирие на несколько дней обеспечено. А если еще в руку дать голову Скабеевой, она же похожа на бренд Версаче будет, это будет потрясающе.
Ох, Максим, ну так точно. КІРКОРОВ і Скабєєва на фронті – це буде подвійний феєрверк. Я нагадаю, що напередодні свого 56-річчя, яке путініст традиційно відзначить концертом у Кремлі, він уже до невпізнанності покремсав своє обличчя, а тепер взявся і за тіло. Знімок 18-річного торсу співака оприлюднили у пропагандистському телеграм-каналі «Супер». Що цікаво, і сам КІРКОРОВ усвідомлює, що стає схожим на чудовисько. Принаймні свого пластичного хірурга співак називає Віктором Франкенштейном. А як відомо, цей літературний персонаж створив живу істоту з неживої матерії, отримавши творіння, яке шокувало самого творця. У мене найкращий, чудовий хірург. Напевно, настав час внести зміни і корекцію у свої форми, фігуру і взагалі у внутрішній зміст. Тому що, як не дивно, нас все ще зустрічають, ну ви ж чули щойно, по одягу, а проводжають по піснях. Межі краси не буває, ти мій Франкенштейн. Так звернувся Філіп КІРКОРОВ до свого пластичного хірурга Тімура Хайдарова. Саме він, за попередньою інформацією, ну так стверджують ЗМІ, видалив ребра, наростив прес та груди, як у накачаного здорового чоловіка, яким насправді зірка не є. Результат пластики – видовище не для людей зі слабкими нервами. Навіть зе-патріоти, які начебто мають дякувати путіністу за його підтримку війни, не втрималися від уїдливих коментарів. Під знімком вони пишуть: «Шиза повна його накрила, у нього соски більше, ніж у мене під час вагітності були. А можна не пити газовану воду і займатися спортом, але Філіп цього не робить. Легше під ніж лягти. Краще на ці гроші до психотерапевта піти, Філі потрібніше. Йому б краще подорожник прикласти до голови. А він не розвалиться на частини, коли на сцену взагалі виходитиме?» Так пишуть користувачі.
Так что, конечно же, это, ну, своего рода, наверное, какая-то жертву я приношу, так скажем, потому что это работа над собой, это больно, это непросто пойти на этот шаг.
День третий. Критический. Все болит. Но искусство требует жертв, деточка.
Обычно скрывают, что над ним поработал пластический хирург, ты этого не скрываешь.
Никогда.
Може, знаєте, путініст придумав якийсь такий вихід переробити себе, заховатися, потім якось змінитися до невпізнаваності, адже Філіпу Кіркорову світить суд і в'язниця. Приблизно 15 років в'язниці повинен заплатити путініст за заклики до війни. Поживемо і дочекаємося.
А от зірка радянського кіно Ивар Калниньш відверто підтримує Україну. Я нагадую, що він раніше знаходився у центрі бази «Миротворець» як особа, яка незаконно відвідувала окупований Росією Крим, свідомо порушуючи державний кордон України. Але після початку російського вторгнення в Україну у 2022 році заявив, що йому на росіян. Так, я багато знімався в радянських і російських картинах, але зараз я викинув це з пам'яті і забув про це. Нехай вони наживаються на тому прекрасному, що ми їм залишили, заявив актор.
Задают вопрос: вы же должны Советскому Союзу, России, правительству советскому за все. Я говорю, это вы мне должны, вы не доплатили, если кто кому должен, да. Я тоже гордый, я подумаешь, что Госкино я должен что-то. Они миллионы зарабатывали, нам отбросили шуточные.
Крім того, Івар жорстко відгукнувся про майбутнє росіян та їхньої країни. На запитання журналіста РосЗМІ про те, що актора можуть внести до чорного списку, Калниньш заявив: можна я відповім на це по-французьки? Мені на це. Є інший світ, який цікавить мене більше. Але всі ці імперські замашки росіян просто смішні в 21 столітті. Сьогоднішній режим Росії обрушиться як картковий будинок, як колись Радянський Союз, додав Івар Калниньш. Дякую йому за стійку позицію і за те, що висловився і засудив цей кривавий режим. А ми будемо стежити за наступними заявами та перебігом подій. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі і підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production.
Ну, не дали коммунисты счастья всем народам. И надо успокоиться, все делать, давайте по-другому делать. Если так хочется империю, так сделайте эту империю на своей территории, осваивайте Сибирь. А, ну, сейчас, но теперь нужны опять рабы какие-то, надо раскулачивать кого-то там.